Може, досить нам бути сумними, хоч у пошуку нових вражень ми чіпаємось чужими руками і плануємо якнайбільше побачень. Ти радієш новому знайомству, обіцяючи, все буде гаразд, а на серці тримаєш тривогу, розумієш, не вернутись назад. Твоя думка мене зігріває і водночас лякає мене. Вона ніби за хмари літає, а ті хмари за собою веде. Я так скучив за твоїми словами і не тільки за ними, повір. Я почав місяці рахувати з того часу, як тебе я зустрів. Ми навчились собі довіряти, залишаючи взаємність в душі. Потім прагнем її відшукати, та не завжди вдається в житті.